Що ж, друзі, привіт! Це прям вау, погодьтесь. Гадаю, ви часто зараз бачите схожі відео в різних соцмережах, і це дуже трендово. І тому сьогодні я підготував для вас туторіал по одній з найтрендовіших нейромереж, які прямо зараз розривають ринок. Пройдемось по основним розділам, і вже сьогодні ви навчитесь створювати власного цифрового аватара, генерувати фото буквально в два кліка, змінювати одяг та робити цифрові фешн-фотосесії, створювати тренди з власними фотографіями. Та в цілому дізнаєтесь багато нового та цікавого. А найголовніше, для багатьох це може стати крутою точкою для старта. І мова піде сьогодні саме про Higgsfield AI. І я дуже рекомендую додивитись це відео до кінця і дуже уважно. У мене є для вас цінний подарунок, і найуважніші його отримають. Та й в цілому, як на мене, це дійсно одна з найцікавіших, зручних та стильних моделей на зараз. А якщо це відео буде для вас цікавим та корисним, то зніму для вас другу частину з детальним оглядом на окремі фічі. Що ж, а перед тим як почати, я нагадаю, що ваша підтримка та лайк дуже важливі для мене. Тому обов'язково підписуйтесь, тут дуже багато про AI, навчання та розбір найцікавіших сучасних моделей AI. Що ж, почнемо як завжди з прайсів. Higgsfield пропонує нам 4 варіанти підписок. Basic коштує $9. В цілому, як і в будь-якій нейромережі, це точка входу, коли ви можете протестувати, спробувати, що як працює. Вам надається 150 кредитів на місяць, одночасно дві генерації, доступ до окремої внутрішньої моделі Higgsfield Soul, про це трошки пізніше, та генерація персонажів, про це поговоримо також пізніше, але це дуже крута фіча. Також у нас є доступи до різних моделей для відеогенерації, включно з Kling та Wan. Не будемо зупинятись на цьому, але думаю, Kling точно ви вже знаєте. А якщо ще ні, переходьте, у мене є окреме відеотуторіал про Kling AI. Наступний план у нас Pro. Його вартість вже $29 на місяць, або ж можна придбати річну підписку зі знижкою аж 40%, і це обійдеться приблизно в $208 на рік. І ця знижка діє на всі тарифи, до речі, при річній оплаті. Pro нам надається 600 кредитів на місяць, 3 генерації одночасно, все те, що і входить в Basic в цілому, плюс тут у нас є ще доступ до Veo 3, Nano Banana, яка не з'їдає кредити і працює безлімітно, і доступ до Seadream 4, до речі, це дуже така цікава модель, і можу суб'єктивно сказати, що вона є дуже конкуруючою на рівні з Nano Banana і надає також безлімітні генерації. Наступний у нас Ultimate план, коштує він $49 на місяць або ж зі знижкою $352 на рік. Тут нам надається 1200 кредитів, все те, що і в пакеті і Pro, і Basic, і плюс тут ви зможете бачити і тестувати фічі, яких ще немає в загальному доступі. Ну і як можете також помітити, тут є ще багато різних фіч, з якими можна працювати, але зараз не будемо на цьому зупинятись. Ну і останній пакет – це Creator. І як сама назва за себе каже, цей пакет вам знадобиться в тому випадку, якщо ви дійсно працюєте з цим кожного дня, повний день, зранку до вечора. Тут у вас повний доступ до всього і кредитів дійсно багато, аж 6 тисяч. Але і вартість, можна сказати, не маленька. Так, ну можу здогадатись, що у вас може виникнути питання, який пакет обрати, наскільки, чого мені вистачить, незрозуміло поки що. По-перше, як і скрізь, треба розуміти, що відеогенерація коштує дорожче. І одне відео на 5-10 секунд може обійтись як на 5, так і на 70 кредитів, або навіть дорожче. Все залежить від моделей, а також треба зауважити, що для досягнення якісного результату, який вам потрібен, може знадобитись не одна генерація, а декілька. Тому кожен має зважувати свої задачі і потреби. Ну а що стосується фотогенерації, то, як на мене, тут все дуже і дуже вигідно. Одна генерація починається від 0,5 кредитів. А щоб не рахувати все в голові, можемо просто навести інфо біля кредитів, і вам надасться орієнтовна кількість того, на що вам може вистачити кредитів. З тарифами завершили, тепер давайте перейдемо далі. Основна і перша вкладка – це Explore. Рекомендую вам частіше тут знаходитись, якщо ви працюєте, і надихатись, а що найкрутіше, всі приклади, що ви бачите, можете використовувати напряму як референси. Перший блок – це блок оновлень. І зараз ми бачимо, що є безлімітні генерації відео на Wan 2.5 та Kling 2.5, який, до речі, вийшов буквально на днях. Виглядає дуже привабливо, погодьтесь. Безлімітна кількість генерацій. Нижче у нас є підрозділи по різним візуальним ефектам та моделям. Ми можемо натиснути на будь-який і потрапити в підрозділ, де додатково є приклади по цьому ефекту. Наступний блок, який ми бачимо, як на мене, фішка цієї моделі – Higgsfield Soul. Це окрема внутрішня модель, яка дозволяє створювати фешн-зображення або, як я називаю, це інстаграмні фотки. Але не обов'язково. Зображення в цілому дуже реалістичні, нестандартні і відрізняються від багатьох інших моделей. І бібліотека, до речі, тут дуже велика. Вам точно буде з чого обрати. Потестуємо і поговоримо про неї трошечки пізніше. Ну а поки дивимось далі, що у нас тут? Higgsfield Apps. Це теж окрема внутрішня Фіча, яка дозволяє дуже швидко та просто взаємодіяти з прикладами і робити власні на основі цих прикладів. Наприклад, оцей трендовий ефект, який, я думаю, що всі вже бачили, Higgsfield нам дозволяє зробити цей ефект всього 3 кроки без зайвих промптів і якихось налаштувань. Просто завантажуємо фото, обираємо, що хочемо, фото чи відео. Фото обійдеться всього в один кредит, відео в 15. Натискаємо «Згенерувати». І ось готовий результат. Я для вас зробив і фото, і відео, щоб продемонструвати, як це працює. А ось тут у нас панель, де ми можемо збільшити якість та роздільну здатність нашого зображення, ну або завантажити. Повертаючись до розділу Explore, тут можемо побачити, що є цілий розділ з бібліотекою прикладів Kling 2.1 Master. Про цю модель у мене було окреме відео також, можете глянути. Це достатньо крута модель для генерації під різні задачі. Але ось прямо зараз хочеться зауважити і звернути вашу увагу. Ви вже могли помітити, що всі приклади, які ми вже з вами переглянули в розділу Explore, вони кардинально відрізняються від інших моделей. Саме тим, що тут підібрані трендові речі, реалістичні зображення та відео, цікаві кінематографічні ефекти і оцей вайб соцмереж, типу Інстаграму, з різними фільтрами, об'єктивами і так далі. А це відкриває двері звичайним користувачам, які ще поки далекі від AI-генерації, але хотіли б використовувати штучний інтелект в особистих цілях. Саме тому на початку я зауважив, що Higgsfield AI – одна з найкрутіших моделей для початківців і для молоді в цілому. Тут все зроблено саме під них і все дуже просто. Вже скоро будемо з вами це тестувати. Загалом, щоб далі не зупинятись на кожному розділі, суть ви зрозуміли. Рекомендую вам заходити і переглядати самостійно, тут є на що подивитись, це точно. Повертаємось до меню. Наступний пункт у нас Image, при наведенні на який ви можете побачити велику кількість різноманітних можливостей. Чат для генерації зображень, створення власного цифрового аватару, Draw to Edit – це коли ви можете накидувати ідеї у вигляді скетчів, а нейронка з цього робить зображення. Fashion Factory, який також ми сьогодні протестуємо, редагування зображення, апскейлер зображень та дуже багато іншого. Як я й казав, по основним сьогодні ми пройдемось і я покажу, як все це працює. Наступний розділ – відео, який так само в собі закладає і багато різних функцій, і моделей, з якими можна працювати. Окремий розділ редагування. Тут можна окреме відео знімати на цю тему, але загалом, щоб ви зрозуміли, тут ви можете робити все, що завгодно з вашими зображеннями. Додавати власні продукти, змінювати їх, об'єкти додавати до зображення, змінювати одяг, аксесуари та інше. Розділ Assist – це ваш особистий помічник в цілому. Він вам тут може допомогти і розібратись з тим, яку краще модель обрати під конкретні задачі, як покращити промпт для досягнення потрібного результату, або в цілому написати вам промпт до конкретного запиту, та й багато чого іншого.
Тестуйте. Так, і як бачите, він працює на основі моделі GPT. І тут ви можете також змінити модель на будь-яку. Але дефолтно це п'ята міні, вона працює найшвидше. Розділ Apps ми з вами вже бачили. Тут можна застрягти надовго, але фактично для початківців з нуля це найпопулярніший розділ. Просто обирайте приклад, завантажуєте потрібні зображення, які вам хочеться, і майже моментально отримуєте результат. І нарешті, останній розділ Community. Він з'явився буквально тиждень назад. І тут у вас безкінечна галерея робіт інших AI-творців, які щось пробують, генерують і публікують власну роботу в маси. Що знову ж таки круто і просто. Ви можете обрати приклад, який вам сподобався, відкриваєте, і тут у вас є можливість переглянути промпт, подивитись, на основі чого було згенеровано це зображення. В даному випадку це Soul ID, а це означає, що людина, яка це робила, згенерувала це зображення на основі свого цифрового аватара, який навчений на її реальних фото. Я знаю, що для багатьох це одна з найцікавіших речей, тому дивіться далі, про це поговоримо окремо. Нижче в панелі у нас є можливість одразу відтворити таке саме зображення або змінити промпт при бажанні. Можна також анімувати прямо це зображення або відредагувати, змінивши щось, наприклад, колір окулярів, аксесуари, одяг та інше, збільшити якість та роздільну здатність або ж завантажити зображення. Також ми можемо перейти на цього креатора і подивитись інші його роботи. Це дає нам свободу переглядати різні зображення, дивитись цікаві ідеї і відтворювати їх з власними зображеннями. Ну що ж, нарешті давайте практикуватись. Думаю, що загальне уявлення по роботі з інтерфейсом у вас вже є. Почнемо з того, що, мабуть, цікаво всім: як зробити свого цифрового аватара. Все, що нам для цього потрібно, перейти у розділ Image, натиснути на ID Character, далі Create і завантажити власні зображення мінімальною кількістю 20 штук. Але я одразу зауважу і скажу, що краще більше. 40, 50, 60 взагалі буде ідеально. Також можете переглянути на прикладі, які зображення краще не завантажувати, а які нейронка вважає кращими і може якісніше навчитися на них. Я рекомендую завантажувати фото з різних ракурсів, не тільки ті, які вам подобаються, а от знаєте, справжні. І селфі, і зверху, і знизу, і збоку, і може в капюшоні або шапках, окулярах. На власному досвіді скажу, що це краще сприймається моделлю, і вона краще навчиться на справжніх реальних фотографіях. У вас завжди буде підказка знизу, чи якісно все підібрано. В даному випадку, як бачите, у нас все excellent. Називаємо нашого персонажа, як нам потрібно, і натискаємо генерація. Я цього робити зараз не буду, оскільки в мене вже є створений мій персонаж. Тому переходимо до тестів. Для цього переходимо у розділ Explore і давайте оберемо якийсь приклад, який нам подобається. Нехай буде оцей. Відкриваємо.
Тут у нас є кнопка Recreate. Натискаємо і потрапляємо в розділ Create Image. У нас одразу підвантажується промпт та ефект, який, до речі, ми можемо змінювати, але тут він автоматично був підтягнут з приклада, який ми щойно обрали. До речі, візуальних стилів тут багато, але основні це General, iPhone, Realistic. Рекомендую на них звернути увагу саме найбільше. Але зараз, працюючи з прикладом і готовим промптом, не будемо нічого змінювати. Все, що нам залишилось зробити, обрати персонажа, тобто себе, або будь-кого. Все інше, працюючи з прикладами, виставляється автоматично, тобто пропорція, якість і кількість прикладів генерації. Обираємо себе, натискаємо «Генерація». І ось що в нас вийшло. Так, до речі, ось чому я рекомендую обирати саме 4 варіанти для генерації. Бо не всі 4 можуть бути точними і всі вони можуть відрізнятися. І коли у вас є 4, то вам буде з чого обрати. Але так, це буде трошки дорожче коштувати. Але в будь-якому разі дешевше, ніж перегенеровувати по 10 разів один або два варіанти. А тепер альтернативний варіант генерації, який ще простіший і швидший, а ще й без використання промпту. Все, що нам потрібно, це фотоприклад. Ви можете його взяти будь-де, і це може бути що завгодно, що вам сподобалось. Припустимо, мені подобається ось таке відео з бібліотеки ефектів, і якщо ми на нього перейдемо, то можемо побачити, що воно було згенеровано на основі фото. Зберігаємо це фото і тепер переносимо в input, де пишемо зазвичай промпт. Тепер бачимо, що писати промпт ми не можемо, бо модель буде працювати на основі фотоприклада. А також зникає блок зі стилем, залишається лише наш персонаж. Обираємо пропорцію і натискаємо «Генерація». І ось такі 4 зображення ми отримали. Що ж, оце, як на мене, вийшло достатньо непогано. Так, ну фото ми отримали, і що ж тепер ми можемо з цим робити? Давайте, припустимо, зробимо з цього відео. Натискаємо нижче в панелі «Відео». Тут можемо обрати різні візуальні ефекти по моделям, і давайте оберемо прям той, з якого ми брали основу для цього фото. Як бачите, наше фото автоматично вже підтягнулось, а замість Woman в промпті давайте скрізь поставимо Young Man. Модель автоматично обрана під цей ефект. Так, і до речі, тут ми можемо завантажити і фінальний кадр, але в нашому випадку нам це не потрібно. Обираємо тривалість відео, це або 6, або 10 секунд. І важливо зауважити, що на 10 секундах відео не генерується в 1080, тому робимо 6 секунд і якість виставляємо на 1080. Вартість у нас буде 15 кредитів. Генеруємо.
Ось що у нас вийшло в цілому, як бачите, ми буквально за пару хвилин повністю згенерували з нуля фото з собою і тепер ще й відео, яке в цілому виглядає достатньо непогано для соцмереж або для якихось інших цілей. Так, а тепер цікаве, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, як і обіцяв, я розіграю цифрову фотосесію, але, звісно, вже не по звичайним прикладам, а професійну, якісну, студійну. Ви отримуєте 7 професійних кадрів із собою в різних стилях, прям як справжня професійна фотосесія, по моїм власним розробленим промптам, які є абсолютно унікальні, а не якісь шаблонні. А все, що вам для цього потрібно, це бути підписаним на мій YouTube канал та Telegram канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар хоча б з 5 слів. І 3 найцікавіших коментаря я оберу до 12 жовтня і зроблю вам якісний фотосет. Ну а ми рухаємось далі. І, мабуть, останнє, що я хочу з цікавого вам показати, це нещодавня фіча, проста і легка для новачків, яка може вас зацікавити. Це Fashion Factory. Обираємо template, нехай буде ось такий. Натискаємо Next. Тепер обираємо персонажа, я оберу себе. І натискаємо «Згенерувати». Що ж, і вуаля, ми отримали 4 згенерованих зображення з різних ракурсів, з різними позиціями, але з нашим лицем. Тепер ми можемо натиснути Next, і ось в це поле ви можете завантажити будь-який інший одяг: футболку, куртку, піджак або будь-що, що ви можете знайти або в інтернеті, або в якомусь інтернет-магазині і хочете приміряти, чи буде вам це личити, чи не буде. То це дуже зручно інколи буває. Я знайшов абсолютно перше рандомне зображення піджака в інтернеті, і давайте спробуємо його додати. Натискаємо Generate Outfit, і генерація запустилась. Що ж, наше зображення готове, і як ви можете побачити, це вийшло не дуже стильно, але головне, що тепер ви точно зрозуміли, як швидко і просто це працює. Буквально в декілька кліків ми змогли приміряти на себе якийсь одяг, який ми можемо знайти в інтернеті. Це може бути будь-який магазин, будь-які зображення, футболки, худі, світшоти, шорти, штани, да будь-що завгодно. Погодьтесь, що це дуже просто і дуже швидко, коли вам потрібно зрозуміти, чи пасує вам ця річ, чи ні. Просто берете і в два кліки тестуєте. Все дуже просто і насправді дуже-дуже швидко. Що ж, якщо ми натиснемо кнопку Next, то зможемо отримати повноцінну фотосесію, але вже в новому одязі, який ми тільки що додали. Ну а далі з цими зображеннями ви можете робити все, що завгодно. І анімувати, робити з цього відео, і редагувати, і зробити його у великій роздільній здатності, або просто завантажити. Ну а всі Які ви згенерували, і в цілому всі зображення, які ви коли-небудь генерували, вони зберігаються в Image, тобто там, де ви і генеруєте нові зображення. Це і є ваша бібліотека. З відео це працює так само. Всі відео, які ви генерували, ви можете знайти завжди в розділі відео. Що ж, друзі, сьогодні ми базово пройшлись по Higgsfield AI. І нагадаю, що якщо ви хочете отримати цифровий, якісний фотосет, не шаблонний, а дійсно унікальний, переходьте в мій Telegram-канал, він перший в описі під цим відео. Там я продублював всі умови конкурсу. Ну а з вами був Сергій, дякую тобі за перегляд і до зустрічі у наступному відео.